Хочеш взяти собі класний ігровий ноут, але боїшся, що він не потягне твої ігри, або боїшся переплатити? Зараз розкажу тобі 5 речей, без яких не обійтись при виборі ноута. Перше і найголовніше — це відеокарта. Від неї залежить, яка буде картинка у ваших іграх і який буде FPS. Я би радив розглядати мінімум на 4 ГБ, а у 2025 році краще розглядати ноутбуки з відеокартою на 6 або на 8 ГБ, щоб у наступному році він вже не був застарівший. Друге і не менш важливе — це охолодження. Я би радив обирати ноутбуки мінімум з двома кулерами. Чому? Тому що коли ваш ноутбук перегрівається, FPS у іграх падає, і гра стає схожою на слайд-шоу. Тому хороше охолодження дорівнює стабільному FPS у іграх. Третє — це оперативна пам'ять. Мінімум 16 ГБ, оскільки 8 ГБ вже дуже мало для сучасних ігор. Четверте — SSD пам'ять. Мінімум 1 ТБ. Оскільки сучасні ігри займають десятки або й сотні гігабайт, і пам'яті буде постійно не вистачати. П'яте — це дисплей. Я би радив обирати хоча б 144 Гц, щоб отримати максимум від свого ноутбуку. Але з хорошою відеокартою навіть на стандартному дисплеї ігри будуть йти непогано, просто трішечки менш плавно. Запам'ятай ці прості поради, і обрати ноутбук буде набагато легше. А якщо хочеш, щоб ми допомогли тобі з вибором ноутбуку у твій бюджет, пиши нам у Директ або звертайся до нас у Телеграмі за посиланням в шапці профілю.